Власне, хочу почати з того, що за дослідженням Harvard Business Review ми бачимо на нашому екрані, що тенденції використання штучного інтелекту змінюються з завдань робочих до питань особистих. Власне, люди дуже часто використовують штучний інтелект як співрозмовника, як розрадника, часто використовують для вирішення своїх власних питань або просто аби написати собі на півроку план, що їм робити, що їм варто покращити в тій чи іншій сфері. Я б хотіла вам показати кілька прикладів, як я в щоденному житті спрощую собі життя, використовуючи ChatGPT або будь-який інший схожий чат, який дає відповіді на мої запитання. Власне, це є мої побутові справи, це є справи, які стосуються там сімейного життя чи, власне, фінансові справи. Хочу також сказати, що ви можете як користуватися готовими промптами, які вже збережені в GPTs, або писати промпт, який буде суто для вас. Звичайно, що якщо ви будете використовувати власний промпт, де конкретно опишете своє питання, себе, свою задачу, то відповідь буде набагато більш коректна. Також хочу додати, що використання чату GPT в медичних питаннях не до кінця є коректним, тому можемо просто собі полегшити життя, але не використовувати його на 100% в критичних питаннях. Перше, яке питання я задала чату GPT для власного користування, це була допомога вибрати мені крем. Використовую я його подвійно. Якщо я вже маю певний крем, який я хочу придбати, побачила в рекламі, хочу його перевірити, чи він мені буде підходити, я просто фотографую склад баночки, надсилаю фото і даю питання, чи буде цей склад підходити мені, описую, скільки мені років, яка в мене шкіра. Якщо, власне, я є в пошуках SPF, що зараз є актуально, бо почався весняно-літній сезон, знову ж таки, я вказую, яка в мене шкіра, скільки мені років, вказую, що я шукаю, а саме SPF на літній період, говорю про те, що мені потрібен український виробник, вказую ціну, яка мені необхідна для даного крему, і таким чином шукаю собі ту чи іншу баночку. Якщо говорити про поїздки, напевно, кожна дівчина розуміє, як тяжко запхати в маленьку валізку все, що необхідно з собою взяти. Тут також можна попросити допомоги. Наприклад, сфотографувати одяг, який ви бажаєте брати, і розумієте, що він вам весь не поміститься. Запитати чату GPT, які саме образи вам будуть підходити в ту чи іншу пору, в Карпати, на море, на скільки днів. Таким чином, чат вам допоможе вибрати те, що потрібно брати, і ще складе певні луки капсульного гардеробу, і ви зможете легко спакувати валізку на кілька днів чи на кілька тижнів. Якщо говорити про програму тренувань і харчування, знову ж таки, це не медичне харчування, а просто щоденна підтримка нашого організму. Якщо вам хочеться харчуватися більш правильно, але ви не хочете витрачати час на пошуки в інтернеті рецептів, можна знову ж таки чітко прописати вашу вагу, ріст, хто ви, чоловік чи жінка, який ви хочете робити акцент в харчуванні. Можливо, більше там м'яса, можливо, ви вегетаріанець, або, оскільки весняний період, хочете їсти більше овочів і фруктів. І таким чином вам чат пропише, що ви маєте їсти, в якій кількості, і навіть може скласти програму тренування. Якщо говорити про себе, я розумію, що я не хочу там тренуватись там по 2-3 години, але в мене сидячий спосіб життя, тому необхідно робити акцент на вправи, пов'язані зі спиною. Таким чином, чат мені дає або посилання на необхідні вправи, або прописує вправи і дає картинки, як мені ці вправи реалізовувати. Також каже, скільки повторів і скільки кіл потрібно робити. Якщо говорити про харчування, і ви хочете забезпечити харчуванням не тільки себе, а й свою сім'ю, і вам набридло шукати довго прості рецепти, знову ж таки, можете скласти промпт, скільки у вас людей, який у вас акцент в харчуванні, можливо, вам треба тільки сніданки і вечері, бо обідаєте ви не вдома. Написати, що ваші рецепти там мають бути прості, до 20 хвилин приготування, і вам чат видасть не лише рецепти, але й список покупок, що ви маєте купити, аби їх зготувати чи замовити, і таким чином ви також економите свій час. Хто ретельно слідкує за харчуванням, можна вже не мати додаткового застосунку для підрахунку калорій, де ви кожен окремий компонент вводите в грамах. Вам достатньо просто сфотографувати страву, завантажити його, завантажити фото, і таким чином вам чат підрахує калорійність даної страви, а якщо ви попросите, він навіть вам скаже, який відсоток білків, жирів і вуглеводів є в даній страві чи стравах. Всі ми знаємо про необхідність бути фінансово грамотними, і якщо ви схильні, наприклад, до імпульсивних покупок, або просто хочете навести порядок у своїх витратах, ви можете також попрактикуватися з чатом це зробити. Знову ж таки, пишете промпт, скільки вам років, який у вас дохід. Якщо, наприклад, ви користуєтесь лише карточкою, можете дати витяг з банку до чату і таким чином буде знати свій дохід. Можна запитати, які покупки витрачають найбільше з вашого бюджету місячного, де можна заощадити і на чому. Також можете запитати в чату, як вам досягти фінансової незалежності з тим доходом, з своїми знаннями і що вам для цього необхідно робити. Також всі ми знаємо, як інколи тяжко знайти необхідну книгу чи фільм, який вам сподобається. З тим чат також гарно справляється. Якщо ви опишете три останні книги або три останні фільми, які вам сподобалися, і попросите на основі цього дати вам пораду, він вам порекомендує. Якщо ви не пам'ятаєте назви книги чи фільмів, можете просто написати, що любите детективи з елементами трилеру, не любите фантастики, порадьте мені, наприклад, там три фільми чи три книги в даному жанрі, умовно там 90-ті роки ХХ століття. І вам з легкістю чат підкине, що почитати чи що подивитися. За доглядом за рослинами також вам допоможуть. Вартує просто сфотографувати рослинку, сказати, де вона розташована, в якій кімнаті, аби чат розумів, скільки там сонячного світла, і запитати, що варто робити даній рослинці, скільки разів підливати, які добрива, а можливо, просто її потрібно пересадити, чи будь-які інші поради. Також, якщо ви бажаєте умовно покращити свій рівень англійської, німецької чи будь-якої іншої мови, навчитися малювати, ви можете написати вашу мету, написати, скільки часу ви собі на це виділяєте, описати ваш сучасний стан, що ви знаєте на даному етапі, написати, скільки часу ви готові щодня чи щотижня витрачати на досягнення своєї мети, і чат вам чітко розпише, що і коли потрібно робити. Також навіть може прикріпити посилання, де ви можете вивчати умовну лексику, дивитися фільми чи читати книги. Таким чином, це зекономить вам час і ресурс вже для вивчення того чи іншого заняття.